Йоу, привіт, здоров, добрий день, я Макс Лопахтін, і я майже демонтував четвертий випуск пізнятого бекстейджу, в якому буде огляд картин, огляд льоніних шрамів і конфліктна ситуація з бухими людьми. Отож, welcome до перегляду. Видовище коміків, ось так вони весело проводять час. Перший попав в кадр Влад Морозов.
Зараз ми знаходимося в Cult Comedy Hall у Віпці, який абсолютно некомфортно, але, незважаючи на це, це комфортніше, ніж
На вулиці.
ніж на вулиці, хай буде так.
Шрамами, про які ти будеш розповідати, що то сталося?
Це мене кінь вдарив в п'ять років.
А зараз у нас художня мистецька рубрика «Картини у культі». Це символ гумору. Жінка оголена. Можете побачити всі образи. Малював Вадим Дзюнько з мене.
Ти людина, яка не доживе до повноліття.
Чому так думаєш?
Тому що ти живеш надто небезпечним життям.
Чи буду я смішний сьогодні, ти мене спитався?
Так, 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 так.
Побачимо, час покаже, але от краще про мій виступ розкаже Влад Морозов.
Ну, нехай.
Це друга найвідоміша робота маестро Вадима Дзюнька.
Так,
Тільки тут він вже змальовував Романа Щербана.
Ваші донати там дуже важливі, дуже.
У мене де шрами є? Отут від, від кота. Зараз. Отут від ровера. Оце от це на тормоз впав.
А ось і мій маестро.
Доброго дня. Я митець.
У мене на голові ще три шрами. От. Ну тут два, коротше, і тут десь має бути один шрам, мені голову розбила камнем. От.
Ті картини, які ви бачили, я їх намалював, ну, бо я так бачу. Я так бачу, а бачу я охуєнно. Ха-ха!
Це мужик, ну, рюкзаком натер, правильно?
Ну.
А отут що за вухом?
Ні, це, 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 це теж десь протер, коротше, на боротьбі швидше.
Е, ви навіть по кольоровій гамі також підходите.
Кольорова гамма. Не говори таке, бо я голодний гамма.
Ситуація наступна. Ведеться стрім, повен зал людей, коміки виступають. Під час того компанія з чотирьох людей, з трьох хлопців, одної дівчини наполегливо хоче потрапити в зал для перегляду комедії. Адміністратор пояснює, що перепрошую, такої можливості немає, можете, будь ласка, не шуміти. Вот. Вони не чують, бо п'яні і явно налаштовані на якийсь конфлікт і провокацію. Ось, далі продовжують, ой, там мають бути місця, ой, а може це, вже починають, бляха, інших коміків питати, чи можна якось зайти в зал. Всі їм кажуть, ні, будь ласка, не шуміть, стрім, вони цього не розуміють. І е, довелося їх е, простимулювати е, до виходу, так би мовити. Ось така ситуація.
Ми декілька разів тим людям сказали, покиньте приміщення, почали конфліктувати, почали хамити, і якщо, і якщо я не помиляюсь, розказувала хостеса, що чувак взяв пиво і вилив прямо на якісь там провода, десь там, де ліхтарі, і це, ну, типу, максимально вже якийсь вандалізм розпочався.
Емоцію людини, яка виступала, під час виступу якої шуміли люди, яких ми виводили.
Вони мені зірвали виступ. Перші дві хвилини я просто перекрикувала їх. Я дуже зла.
Як ти думав, сьогодні ми будемо битись?
Чесно, я надіявся, але <laughs> не було нічого.
Дуже зла.
Я зараз хлопну двері.
І саме смішне, що ми викликали поліцію, але поліція не їхала. І ми своїми, типу.
Богдану сліпокурі сумку порвали. Мені здається, тепер за сумку Богдан має порвати їх. Він вже порахував, скільки ремінець коштує.
Сидить в них.
Я стою, думаю, йо-майо. А я, а я, до речі, не сильно допомагав фізично, бо я думаю, блін, я ведучий вечора, ще, ще поб'ють мене з синяком. Звісно, він колір футболки би вписувався, але я вирішив.
Поліція не допоможе. Скільки, скільки вже немає поліції? п'ятнадцять хвилин немає поліції. Льоня, як ти думаєш, ти би ушатав би їх? Скільки ти ушатав би з них?
Трьох.
<laughs> Трьох би ушатав би?
Да.
Блін, дуже файно.
Вони...
Дуже файно, що в нас молода сильна молодь, що люди приходять на стендап, дивляться стріми, цікавляться стендапом, деякі навіть з них лайкають, пишуть коментарі, і щоб не пропускати нові відоси.
Підписка через бедро.
О, це файно.